Ну, ще раз усім привіт. Зараз я буду глядати те, що потрібно на кашку для Кіри. На моїй кухні. Вона тут сидить. Зараз я вам її покажу. Ось вона тут сидить. Я її сюди ставлю. Так, тут ступеньки такі. Мені. Де я? Ой, я її підхопила. Коротше, зараз я тут беру. Ого! Та тут навал, знаєте, який? Та швидко падає. Та бо мені мама щось там поклала. На лимонну кислоту, желатин. Все не треба, а то то швидко треба. І ще сода. Там к- дві сякі, желе, щось таке. Дві пачки желатину для Кіри. Я ще куплю Кірі. Крекери беру. Ще муку беру. І мак возьму. Зараз я муку возьму. Та бо діді невозможно тут досягти. От тут мука. Що би ще? І кокосова стружка беру. Хватить, думаю. Або надо органайзер на цукор знайти. Короче, я поставлю бар. Ну, то типа стакан. Блин, тут и сода посыпала. Сейчас я стаканчик возьму. Ну, блин. Сейчас я ліпше сейчас возьму тут. Нет, ліпше я иду сюда. Сейчас я возьму.
Виходимо боку. Я беру одну тарілочку і туди поставлю цукру. І возьму набор е, того. Ось таку тарілочку на цукор беру і возьму набор маленьких ложечок. Зараз знайду їх. Ось тут наборчик ложечок. Всяк. Возьму їх. В принципі, це вроді все. Ну, ще порошок, знаєте, простий такий, я ще й то буде в мене каша. Що ти лисий, плаки, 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 плаки. Ну, коротше, розкладу і покажу. Коротше, всім привіт. Ну, не всім привіт. Ну, коротше, набрала ось тут цукор. Щас не знаю, як це буду нести. Ну, щас я навіть не знаю, де я її буду кашу робити. Ну, ну, буду робити. Далеко, далеко. Що ти лисий, плаки, плаки, плаки. Що ти лисий, плаки, плаки? Или нормалдаки? М? Що ти лисий, плаки, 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 плаки? Ква-па-па. Па-па-па. Не спрашуйте, що і все. Я відкривала духовку, вона не робить, якщо що, так що не бійтеся. Не спалю я ту ніч. Ну, його треба лише провести, звісно. Сода, мак, жел. Нет, мак сюда. Салфетка сюда. Так, кульочок перший готовенький. Готовий. Сюди мука. О, два кг є. А чого ж кость тут? Ще рюкзачок беру, окей, тоді. На кокосову стружку і на крекер. Е, давай, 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 закривайся.
Короче. Сейчас я буду хижі і здойму. Сейчас.